Як війна почалась, то у мене був контракт, я був в Німеччині. Мені позвонили родичі, кажуть, так і так. Я кажу, добре, завтра я буду. Не вздумай, сиди там. Я кажу, ні. Купив квиток і вперед. Приїхав, на наступний день пішов у військо. Ми навчаємо хлопців, я так само працюю, як і всі. Останній мій вихід був 13 числа того місяця. Я пробув там 18 днів. Зараз я виконую завдання на нашій смузі, так як ворог зараз застосовує дуже багато дистанційного мінування. Відпрацьовуємо з хлопцями такі завдання, як погрузка-вигрузка з авто, щоб кожен дивився собі під ноги, ніхто не підірвався. Ну, по-перше, як люди приходять, думають, що штурмовики там якісь рембо, качки, здорові дядьки, бачать нас і все одразу розуміють, що ми маленькі, худенькі, але у нас великі-великі коки. Так і працюємо. Мотивуємо хлопців втім, виходимо на завдання з ними, показуємо, що ми вміємо, як ми це робимо, що ми не ті, які зараз сидять в тилу, нічого не роблять, ми теж бойові. Стараємось доказати, показати, обучити і, по-перше, зберегти їхнє життя. Постійно тренуємось, то ми постійно в цьому процесі. Є люди, які можуть навчитися, хочуть навчатися, є люди, які хочуть, але у них не виходить, ми їм допомагаємо, розбираємо з ними помилки їхні, і вони бачать, що у них іде якийсь процес, і вони мотивуються самі. У нас дуже, скажімо так, добрі кадри. І дуже багато хлопців, навіть таких, які він тільки пройшов навчання, і через місяць він показує такий прогрес, результат. Тут хлопці по 2 роки служать, і ніхто такого не бачив. Є, скажімо так, народжені для того, для війни. Потрібно приходити, допомагати. Хто, як не ми. Це наша країна, це наша рідна земля. Не потрібно чекати, поки прийдуть до тебе. Потрібно вставати, подимати свої дубки, брати яйки в свої кулаки і йти воювати, відстоювати свою державу. І виганяти цих клятів підарів.